Зараз хочемо представити, власне, доповідь по новому виявленому локалітету мамонтової фауни в околицях села Кашперівка. На початку вересня до Академії наук, до президії Академії наук звернулася людина, Юрій Миколайович Калашник, разом з органом місцевого самоврядування села Кашперівка Білоцерківського району з Київської області. Через те, що, ну, перебуваючи у туристичній мандрівці, він військовий, який приїхав на відпочинок у рідну місцевість, і людина мала історичну освіту, що дуже приємно, і пішла, власне, туристичною мандрівкою на водосховище. Там було, ми знаємо, що цього року було ще тепло, і у вересні, і, власне, побачив кістки, які, на його думку, могли належати мамонтам. Він, насправді, проявив дуже свідому позицію і одразу викликав на місце поліцію, і, відповідно, так як місце поселення невелике, то одразу звернулися разом і в міську раду з поліцією, і місцевий музей міста Тетіїва, який знаходиться буквально за кілька кілометрів від водосховища. І разом вони колективно звернулися у президію Академії наук, яка відповідно звернулася до відділу палеонтології Національного науково-природничого музею з проханням виїхати. Ми відреагували швидко, наскільки це можливо, буквально за кілька днів ми зібрали команду і виїхали на саму місцевість. Чому насправді <laughs> ми намагаємось швидко реагувати на такі знахідки? Тому що, користуючись повномасштабним вторгненням, в Україні дуже швидко розквітла і набула неймовірного розвитку торгівля предметами чорної палеонтології. І законодавство охороняє палеонтологічні знахідки набагато меншою мірою, ніж навіть археологічні. А ми всі археологи і так само розуміємо, наскільки погано законодавство охороняє археологічні пам'ятки. Можна краще, але закон про надра іще більш недосконалий. І, власне, ми виїхали для того, щоб як мінімум ну, вийняти те, що є, якщо це становить палеонтологічну цінність. Виїхали ми 3 вересня, буквально за кілька днів після повідомлення, на водосховище біля села Кашперівка. Давайте наступний слайд, прошу. Ось його розташування і наступний слайд. Сам знімок з Google карт. Сама оця позначка зараз, вона, якщо дивитися на Google карти, забивати ці координати, то вона знаходиться буквально у водосховищі, прямо на території води. Але через спекотне літо цього року, ви всі його з вами відчули, хто був в полях, то прям особливо сильно.
То розуміємо, що саме через спекотне літо рівень водосховища дуже суттєво знизився на осінь, що відкрило дуже велику частину пляжу, яка оголила, мабуть, вперше за не знаю скільки десятків років, значну територію, на якій відкрилися знахідки кісток плейстоценової фауни, що, власне, і сприяло такому швидкому їх виявленню. І, власне, наступний слайд. Ми приїхали, оці матеріали з кісток мамонта були помітні одразу. Не потрібно було ані копати, ми просто ходили, збирали підйомку. Хоч ви бачите тут на фотографіях і лопати, але насправді нам не потрібно було багато інструментів, щоб просто позбирати підйомні матеріали, дістати їх з землі. Тут ви бачите, власне, склад команди, Марину Семенівну Комар, Дмитра Іванова. І саме Дмитро Іванов, палеонтолог, теріолог, він перший знайшов ну, крем'яні знаряддя, ну, кам'яні вироби людини кам'яної доби в цій місцевості, так що можна вважати, що знайдення перших слідів людської діяльності належить йому. І ми дістали все, що, ну, вважали за доцільне. Так само людина, сам турист Максим Калашніков, він разом із співробітниками поліції і міської ради, культурного департаменту також зібрали частину підйомки. Вони погодились віддати її нам на дослідження. Ми їх забрали і, можливо, на наступному чи через тиждень повернемо їх назад до Тетіївського музею міста Тетіїв. Ми їх законсервували, підготували для майбутньої експозиції. І готові повернути їх назад для того, щоб воно експонувалося в локальному музеї. І, власне, наступний слайд. І, власне, ви побачили, як виглядало насправді оце наше місце, де ми його знайшли, поряд буквально з водоймою. Ще забула вам сказати, що саме водосховище – це штучно створена така гідрологічна споруда на річці Рось. Вона утворена була в 80-х роках, буквально зовсім нещодавно. Ось, і ну, тому буквально це місце знахідок, воно, ну, буквально на березі, недалеко від берегової лінії. Вже хочу приступити до опису матеріалів. Саме Фауна, зібрана колекція кісток складає 43 зразки, і перший слайд присвячений опису власне стану збереженості кісток. Ви тут бачите, що саме оце перебування тривале у водному середовищі, залишило певні сліди, як, наприклад, розтріскування поверхні невелике покривання гуміновими кислотами бентосного походження, коли частина кісток визирала із ґрунту, із природного місця поховання їхнього на болотисте дно водосховища. Ось таке навіть переливання світлого і темного кольорів. Залишення ось таких слідів біологічного походження бентосними організмами, ось тут, от бачите, а також мінеральний наліт на кістках, ну, як так само осадовий мінеральний наліт на кістках. Що цікаво, що навіть природні злами кісток, ну, вони присутні були, але можна було скласти з кісток, які давно зламались природним чином, одну кістку зліпити з її уламків, але тим не менш після довгого лежання в воді воно вкрилося вже спеціальними водорослями, мікроводорослями, і тому, ну, склеїти їх неможливо стало. Ну, ось такі особливості перебування кісток у водному середовищі, але що важливо зазначити, я не вбачаю в тому, що всі кістки були перенесені, наприклад, під час течії, ну, акумуляція кісток течією. От, що, ну, дійсно заперечу цей факт. От, тому що коли кістки переносяться течією, ми всі з вами їх бачили, вони набувають дуже такого темно-коричневого кольору, і їхні кінці можуть бути трошки заокруглені, форма трошки стерта через перенесення. Тут кістки все ж таки ще залишили свій природний колір. Кістки можна було з кількох частин, які скласти одну кістку, ну, побачити, що кістка складається з кількох частин, побачити анатомічні групи однієї тварини. Тобто, що вказує про те, що хоч кістки і знаходились у водному середовищі, але вони не були піддані впливам до тривалого перенесення. Так само були знайдені невеликі фрагменти кісткового вугілля, що може також вказувати про те, що сама пам'ятка не є чимось розмитим і що було акумульовано просто завдяки водним потокам, які зайшли в певне заглиблення ось так. Як ми маємо, наприклад, ну, з мамонтовими кладовищами, які формувалися через водні потоки. Наступний слайд. Що ж ми маємо з фауни? І Ну, найбільша кількість, очевидно, решток належить у нас мамонту. Їх 40 фрагментів, які належать мінімально чотирьом особинам. Ось. Зокрема, яскравими є фрагменти черепної коробки, яка, очевидно, дуже погано зберігається. Зокрема, добре збереглася верхня щелепа і фрагменти альвеол бивня, і фрагменти двох бивнів. Два фрагменти бивня, не знаю скільки. Ось. Також збереглися два перших корінних зуба, які за ступенем розвитку стертості відповідають 22 рокам індивідуального віку цим тварин. Також представлені ізольовані зуби мамонта, які перші корінних зі ступенем розвитку 11, але краще б вам просто говорити, що відповідає 15 рокам індивідуального віку, та передкорінні зуби ще дитинчат мамонта, які відповідають 6 рокам індивідуального віку тварини. І два фрагменти пластин зубів нижньої щелепи мамонта. Всі зуби, ну, скоріш за все, відповідають формі мамонта найвеличнішого. Ось. І що цікаво, що найбільше, от ви тут бачите репрезентацію анатомічних елементів, пов'язані з тазовими кістками. З тазовими кістками, ось дуже цікаво, чотири тазові кістки та їх уламки, які від чотирьох різних особин походять, що, як на мене, вказує на вибірковість кісток цих тварин на цьому місці. Ну, що людина їх принесла сюди вибірково. Ну, чотири тазові кістки, коли всього іншого, очевидно, по одиничні знахідки. Ну, крім ребер, ребер багато, але ребра не рахуються. Тазові кістки, вони масивні, їми можна підпирати, не знаю, будь-яку споруду, чи то свисток мамонта, чи то якусь невеличку літню халабуду. Також величезно маємо фрагмент лопатки мамонта дорослої особини. І теж, що кістки не від однієї особини мамонта, це масивні кістки, і, на мою думку, вони принесли, ну, велика вірогідність, що вони принесені вибірково людиною. Ну і так само одиничні знахідки. Це плечова кістка буквально дитячого віку носорога, оленя європейського, астрагальна кістка і ліктьова кістка лисиці. Ось лисиця і олень дорослі особини, от і дитячого віку Зорі. Наступна. Ось ви бачите самі фотографії цих кісток, і це не всі, це найбільш такі яскраві я вам показала. По стану збереженості ось тазові кістки, ось кістка носорога, ось плечова кістка мамонта і лопатка мамонта. Наступна кістка, наступна. Ось саме зуби мамонта. Бачите, вони такі темненькі, зі слідами органіки на собі, скільки їх не чистила, <laughs> але не могла відчистити. Отак вони виглядають наступні. Ага. І, власне, на цій частині хочу передати слово своєму наступному доповідачу на цю тему Дмитру Ступаку.
От, значить, на цьому ж місцезнаходженні разом з кістками, прямо от на тому ж місці, прямо з води, от, ми почали піднімати кремінь. От, його небагато було, значить, всього 72 кремені ми зібрали, але цікаво, що 13 – це вироби з вторинною обробкою, от, серед яких домінують різці. Так, можна наступний слайд. Ось як виглядає ця колекція. Значить, переважно різці всі багатофасеткові. Значить, ось ви їх бачите. От різці. Значить, є дві скрибачки, от номер 3 і номер 8. Значить, потім три пластини з ретушшю, один невизначений скол з ретушшю і один дуже сильно забитий нуклеус. Ось ви бачите, як виглядає кремінь, він трохи патинований. От, ну, є трохи патинований, є достатньо сильно патинований такою біло-жовтою, мабуть, від впливу води кіркою. От, ну і я, звичайно, почав гадати, що б це, значить, в культурному плані могло все значити. От, ну, коли я згадав, що цей Максим Калашник казав, що поруч з цим місцезнаходженням мамонта він знаходив неолітичну кераміку, от, у мене пазл почав трохи сходитися. Так, бо мені важко, я не знаю, я розумію, що територія там безкрем'яна, люди, які там були, відчували нестачу кременю, але в культурному плані ці різці, на мій погляд, якраз чудово лягають в неолітичний час. От. І точно так же і скрибок цей на пластині. От. І ця пластина з ретушшю, На мій погляд, вони взагалі суть негативи з полем віджиму. От. І, то есть, на мій погляд, все ж таки вимальовується яка картина, що в результаті розмиву на кістки мамонта сів кремінь неоліту. Але ми чули Аліну Віталіївну стосовно того, що там дійсно є вибірковість кісток, там дійсно траплялося кісткове вугілля. Тобто, схоже, що кістки мамонта там теж знаходяться не просто так. От. Інша справа, що на сьогоднішній день ні серед знарядь, ні серед продуктів дебітажу я не можу виділити якусь таку окрему групу, яку б можна було віднести до палеоліту і чітко пов'язати з цим мамонтом. Тож ми поки що маємо інтригу. Маємо мамонтів, маємо вибірковість кісток, маємо кісткове вугілля, от, а значить, основна маса знарядь з крем'яного комплексу, на наш погляд, все ж таки це є неоліт. До речі, колекція, в разі чого, у мене з собою, якщо шановні спеціалісти десь під час обіду допоможуть з цим питанням розібратися, то будемо дуже вдячні. Власне, у нас все. Висновки. От, будь ласка, наші висновки такі, що про те, що виявлений локалітет пов'язаний з діяльністю людини кам'яної доби, свідчать знахідки уламків кісткового вугілля, вибірковістю накопичення окремих анатомічних елементів тіла мамонтів, а також знахідки виробів з каменю. З огляду на те, там ще дуже дивні, окрім кременю, ще зустрічається кварц і кварцит. Такий дивний елемент, і тут можливо згадати, що не так вже й далеко знаходиться стоянка Гардашівка, де зустрічалися теж такі види сировини. З огляду на те, що первинне залягання матеріалу продовжує руйнуватися внаслідок водної ерозії, вважаємо за актуальне продовжити. От тепер у нас, якщо є питання.
У мене питання. Скажіть мені, що там на фотографії? Що якусь край тераси вони відмічали?
Судячи до цього край тераси, як нам пояснював місцевий такий Скажімо, простою мовою, мужик, який все знає, от, який працює на цій станції водній, яка регулює це водосховище невеличке. От, він якраз сказав, що річка проходила під іншим берегом, а сюди якраз вода залила. Тобто, судячи з усього, це місце знаходження знаходилось дійсно на якійсь пониженій ділянці тераси. От, і просто-напросто, коли робили це водосховище, воно його захопило цю ділянку тераси, залило. Ясно, що зараз це все виглядає просто як берег. Берег річки.
Шурфувати не пробували.
Там геології нема. Там отак от руки вниз опускаєш, там вода це в муляці. От. Тому ми навіть не взяли, тобто великі кістки мамонта, частину вона там і залишилась, бо він просто починає крошити. Його не можна просто отак от огульно взяти. Тобто, якщо виймати його,
Так а що це за дивний симбіоз? Кістки мамонта?
то от така біда.
А крім мамонта там нічого.
Ні, ну носоріг, хто там є ще? Каніс, сисичка. А, лопес логоп, лисиця, звичайно. Тобто і олень європейський.
Обидва були як унікальні, так і унікальні.
А чого ви вирішили, що це мелитичні? Давайте.
Де у мене тут, так що можна буде його подивитися.
Ну, вже дивимося.
От. Ну, мені важко уявити, кому можуть належати такі дрібні різці, от, багатофасеткові. От, тим більше серед них є і з плоским сколом. От, тобто вони виглядають взагалі дуже окукресно. От, плюс оці от,
А де круглі стрибки? Власне,
ну, от так от,
опять же патина, чого це вона?
ну, патина, тому що воно все в воді було.
В одній патина.
Ну, я не знаю.
Патина – це обезводжування.
Ну, от прозвучало про наявність кераміки, а ви її не бачили самі на власні очі.
Ні, ми жодного фрагменту кераміки ми самі не знайшли.
Щодо сировини, як ви оціните, що це таке? Ну, під патиною, з яких місць?
Значить, деякі речі мені дуже нагадують взагалі Дністровську. От так, да. От. Серйозно. Точніше,
А Канівського нема там?
Ні. Тому що діло, що класичного цього чорного з рудою підкіркою, такого немає.
Це недалеко, Умань, недалеко Кондрашівка, то там ще можна подивитися на виходи кременю в Полянці. Єдине, що я не впевнений, що на час раннього голоцену не розроблялися ці родовища кременю, але там є досить поганенькі дислокації, але чимось схожі він частково на Піддністровський. Це Уманщина, ближче до Умані.
От я спочатку, звичайно, коли я побачив ці речі, багатофасеткові, такі дрібні, думаю, ну, з мамонтом, ну, і епіаріньяк, і місіаріньяк. От, але, ну, ви знаєте, <laughs> от щось мені каже, що навряд чи, що не буде того.
Пташівка поряд.
От, ну, я думаю, що я в перерві подивимося цю колекцію. От таку інтригу маємо.
Буде спекотне літо.
Да. Цей чоловік з водосховища цього сказав, що кінець серпня, початок вересня вони якраз спускають воду, плюс це природньо найнижчий рівень, і, власне, в цей час там можна щось робити. От така ситуація.